Це намисто – найдавніша відома прикраса у світі. Йому майже сто п'ятдесят тисяч років. Його знайшли у дві тисячі дев'ятнадцятому році в печері Бізмун у Марокко. Тепер зберігають у Національному музеї одягу та прикрас у Рабаті, який недавно відкрили після двох років реставрації.
У музеї виставлено різні вироби тонкої роботи, серед яких не лише прикраси, а й одяг та ювелірні вироби для чоловіків. Експозиція складається із п'яти частин.
Експонати передають історію ювелірних виробів, а також розвитку інструментів, які використовували для їх виготовлення. Тут ще виставлено національні марокканські костюми, жіночі й чоловічі, є вбрання міських та сільських жителів. Окрема експозиція присвячена головним уборам. Також є зали зі зброєю, музичними інструментами, килимами та літературними творами.
I see that uh, the place is really representing the Moroccan uh, art, uh, especially metallurgy and kaftans.
Тут добре представлено мистецтво марокканських ремісників, особливо багато прикрас та вбрання. Це хороший музей для тих, хто хоче дізнатися про марокканську культуру.
And
Загалом у музеї вісім тисяч предметів, триста п'ятдесят експонатів подарував король Марокко Мохамед шостий. Він пожертвував їх з особистої колекції. Будівля музею теж має історичну цінність. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях у ній була князівська резиденція. На початку двадцятого століття тут почали проводити виставки. Два роки тому будівлю закрили на реставрацію. Після ремонту і повторного відкриття музей щодня відвідує понад одинадцять тисяч осіб.